Спокійна ніч для мешканців Римарської 3/5 і будинків поруч скінчилася опівночі. 5 хвилин на першу пролунав потужний вибух. Його на собі відчув і Андрій з дружиною та дитиною.
Проснулся от того, что от взрыва и посыпались на меня стекла. Я прям под окном спал. Да не, небольшая рана, но там скорой вчера обработали.
В Андрія на подвір'ї стояла автівка. Її вибух також не обійшов.
Обратился в страховую, ну, ребята не торопятся. Обратился еще сразу, в 12:30 ночи.
Вибух стався у дворі під вікнами магазину меблів. Фрагмент стіни розсипався. Ймовірно, саме там і знаходився епіцентр. Вибухова хвиля потрощила вікна довкола, причому скла не лишилося ані в будинках, що виходять вікнами у подвір'я, ані навіть у деяких магазинах на Римарській. Шибки не вберегли спільну стіна будівлі та жалюзі. Власник магазину пов'язує нічний вибух зі своєю волонтерською діяльністю, а саме підтримкою бійців АТО та тим, що брав участь у пікеті на сесії міськради.
Вот эти машины мы готовим для чего? Мы их перегоняем за свои, ну, за деньги волонтеров, да, ремонтируем, отдаем в АТО, да. То есть мы как бы делаем все, чтобы сюда не пришла война, да, то, что творится в Донецке и в Луганске. Но, видите, кому-то это не нравится.
У соцмережах низка міських активістів пов'язують те, що сталося, з міською владою. У мерії ж спростували будь-які звинувачення у причетності до вибуху. Заступник міського голови Ігор Терехов наголосив, цитую, «Що ж стосується вибуху на вулиці Римарській, то абсолютно точно хочу сказати, що ніхто з міської влади до цієї події ніякого відношення не має». Кінець цитати. Люди під час вибуху не постраждали.
Слава богу, нет. Хотя там была охрана, но они просто находились в этот момент в другой комнате. Слава богу, как раз она и не пострадала.
Тим часом мешканці Римарської за 2014 рік вже навчилися порівнювати, наскільки міцним був вибух у них під вікнами.
Такой же взрыв был и в стене. Такой же звук.
У міліцію подію кваліфікували як частину 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Слідчими органами відкрито кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження майна шляхом вибуху.
Ведеться слідство. Усі зібрані матеріали для подальшого розслідування направили до СБУ області. Хід розслідування перебуває на контролі прокуратури Харківської області. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.